Друзі, всім привіт! Ось така сіль мені попалася сьогодні в руки. Ми її придбали в Хмельницькій області в Теофіполі С М Т. І саме цікаве тут в солі, начебто, знаєте, на вигляд є звичайна сіль, але є но. Велике но. Читаємо склад. Сіль кухонна та засіб проти злипання Е п'ятсот тридцять шість. Так, ця сіль у нас пішла з Івано-Франківської області, і та країна походження є Румунія. Давайте почитаємо, що ж таке Е п'ятсот тридцять шість. Так, я вже знайшла в інтернеті. Добавка Е п'ятсот тридцять шість. Очень слаботоксична, но при воздействии ее с водой в процессе реакции выделяются ядовитые газы. Ось так, друзі. І читаємо, як воно впливає. Послабляющий эффект, болевые ощущения в кишечнике, воспаленные процессы на коже, акне, нарушение работы желчного пузыря и печени, воспаление лимфоузлов, интоксикация организма. Ось так, друзі. Один який супчик може вам просто нашкодити дуже сильно із такою сіллю. Тому думаємо, що купляємо, дізнаваємось, читаємо. Є дуже багато всього, чого ми ще не знаємо, і потрібно дізнаватись. Ось така сіль.